25 років Міжнародній космічній станції, що розповідає нам археологія про життя та роботу в космосі. 25 років Міжнародній космічній станції, як археологія допомагає зрозуміти життя в космосі. Це унікальний простір, який об'єднує людей з різних країн і захоплює уяву. У 2025 році виповнюється 25 років безперервної присутності на орбіті щонайменше двох людей, і цілих 13 одночасно. На станцію вже прибуло понад 400 осіб із 26 країн. І це не просто досягнення техніки, це місце, де люди живуть, працюють і навіть відпочивають. Що це означає для людства? Міжнародна космічна станція – це не просто металевий корабель, а символ міжнародного співробітництва. Однак за цими цифрами та технологіями стоїть багато запитань, як люди адаптуються до життя в невагомості, як формуються їхні соціальні зв'язки. Відповіді на ці питання допомагає знайти дисципліна археологія. Як археологія вивчає космос? Вчені використовують фотографії, зроблені командою, щоб відстежувати рух людей і речей. Це дозволяє зрозуміти поведінку екіпажу, їхні звички та навіть культурні відмінності. Наприклад, американські та російські екіпажі прикрашають каюти подібними предметами, але при цьому зберігають свої традиції. Що вони знайшли? Подібність до Землі: люди на орбіті поводяться так само, як і на Землі, прикрашають космос, готують святкові тарілки, діляться рідкісними солодощами. Обмеження: їхні дні суворо розпоряджені, але вони знаходять способи адаптуватися. Наприклад, вони використовують робочі станції для зберігання особистих речей. Націоналізація космосу: кожне космічне агентство контролює власні модулі, що не завжди ефективно. Чому це необхідно? Це дослідження допомагає не тільки покращити життя на орбіті, але й вирішити проблеми на Землі. Наприклад, вивчаючи, як люди взаємодіють у закритому просторі, ми можемо зрозуміти, як боротися з міграцією чи екологічними проблемами. Висновок. Міжнародна космічна станція – це не лише фізичний простір, а й місце для вивчення людської природи. Археологія показує, що навіть у космосі люди залишаються незмінними, вони створюють, адаптуються та діляться. Це відкриває нові можливості для майбутніх досліджень, які також можуть допомогти на Землі.